Обранець догоджає одним виборцям за рахунок інших, скаржаться жителі села Млинове, що на Ратнівщині. Півроку їм не повертають гроші за здане молоко. А представник їхніх інтересів у парламенті, депутат-мажоритарник Степан Івахів, до недавнього часу був співвласником цього недобросовісного підприємства.
Тому-то у них своя думка про вставлені вікна, двері та куплені для клубу стільці. Про розрахунки крупного підприємства з людьми села дивіться у рубриці «Проблема округу».
Село Млинове Ратнівського району входить до двадцять першого виборчого округу. Обрали до Верховної Ради депутата Степана Івахіва, а тепер скаржаться йому за те, що не розраховується з ними за здане молоко.
Молоко здати проблема. От. Ні, молоко здавати можна, але грошей дуже дешево, або три місяці задержка, або чотири місяці.
Заготівельний ковельське молоко на Ковель здавали. Жовтня місяця два п'ятдесят за молоко плата, з жовтня місяця ніякої виплати немає. Це вже жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. В лютому ми тут мітингували про приходу молоковоза, щоб взагалі Ковель закрили. Ковель закрили, почало Дубно приймати. Дубно почало приймати Ковель і не приймає, і грошей не платить. От ми так живемо за два п'ятдесят. Солярка скільки коштує, зараз скосити, що заплатити. Івахів займається благодійністю, тут його теж багато акцій є. Він займається благодійністю, платити можна і на виборах по п'ятдесят гривень, Бондар нам предлагав п'ятдесят гривень, голосуйте, ми вам допоможемо, ми вам посодействуємо, щоб виплатили вам ваші гроші. От так смішно звучить, смішно. Але це реальне життя, нам не смішно, що ті гроші були в жовтні, що вони зараз вже в даний час травень місяць. Коротше, без коментарів. Ми не йдемо не в Європу, а в вибачте на слові.
Зранку встаю, мені треба ці корови подоїти, їх вигнати на пасовище і, вибачте, привести себе в порядок і побігти на роботу. В обід мені треба знову збігати. І вечором так само. Тому що в мене, в мене сім'я, у мене діти. І це, і, а стара жінка, яка теж, яка іде з тими дрожащими руками, доїть корову, а якийсь, вибачте, олігарх на цьому наживається. У нас був кандидат у депутати, тоді він був ще кандидатом, він теж говорив, що він нам посприяє, поки був кандидатом. Він не став депутатом, він вийшов все, він десь канув в лету, пропав.
Добрий день.
Добрий день.
Покажете нам, як корову доїти?
Так, покажу.
Скажіть, а скільки ваша от корова дає в день молока?
За раз літрів чотири-п'ять. А що три рази доїти, то десь літрів, ну, десять-дванадцять.
А так здавали на Ковельмолоко?
Да, здавала, щоб літра, бутилка води коштує скільки там десять гривень, а молоко два сімдесят, то це нереально. Це зовсім геть копійка.
Ну, а от в господарстві скільки часу йде на те, щоб те молоко виробляти? Тобто скільки часу тратите на догляд за твариною, на те, щоб її накормити?
Ну, літо наступає, треба косити траву, сіно заготовляти. А якщо молоко по два сімдесят, то дві-три корови тримати, то, то нічого воно. Багато часу, ціле літо треба. Якщо у кого три-чотири корови, то зовсім треба ціле літо заготовляти сіно, щоб її прокормити.
Би вже не приймали, ми б їх позбували. Бо ми знали, що ми на дядю не робимо. А там нашими грішми починають благодійністю займатися. Нас забрали і благодійністю привезли вікна, там, холодильник чи ще щось. Ось така вся наша благодійність, таке наше все життя.
Я сам його, цю організацію, цей маслозавод запрошував для роботи з нашим населенням. І раніше не було ніяких проблем. Буквально з півріччя чотирнадцятого року постійно стала заборгованість. Запрошували і прокуратуру, і адміністрація була, листи писали, телефонували. Ну, якби зрушень ніяких поки що.
Ну, але що вам, власне, відповідає? Чому не розраховується?
Е, ну, всі твердять, що така складна ситуація у, на, на даному підприємстві. Всі питають, чому з, з дядьком не заключили угоди. А з дядьком ніхто ж не хоче заключати угоди, бо ж заключивши угоду, е, дядько е, матиме право передати в суд.
Хочу звернутися до Степана Івахіва. Плюють на селянина і прокуратура, і міліція, і так далі, і тому подібне. Ніхто не хоче звертати увагу. Вони, напевно, чекають, що поки селянини не перекриють таможні і так далі. Хоча ми розуміємо ситуацію, яка склалася в країні. Ми розуміємо, що сьогодні складно всім, але якщо складно, якщо ти декларуєш, що ти такий вже благодійник, де може і правда, я не знаю. Бо всі кажуть, що ви там, але і селян, за що селян ти благодійник, шановний Степан Івахів? А пообіцяли перед виборами, коли ви приїжджали кандидатом, що не буде ніяких питань, і з жовтня місяця забули за селян. Це ж стидно, напевно, вам, як депутату Верховної Ради.
Пройшли вибори і все.
І все, забули за селян.
Був його помічник. Е, ну, якби нам відповідь така, що Степан Петрович має дуже малу частку, там п'ять процентів.
У нього немає жодної частки в Ковельмолоко, бо Ковельмолоко повністю належить ен пе о «Галичина». А у Івахіва є невелика частка цієї саме Галичини. Але ця частка не дозволяє йому впливати на управління, на менеджмент всієї Галичини і, зокрема, Ковельмолоко. Ну, бо так записано в угоді про е, купівлю акцій.
А де тут от взагалі відбувається цей збір молока, якийсь там пункт приймальний, хто
Ну, є,
Є приймальний пункт.
там
будь ласка.
Вони привезли свій приймальний пункт, ми виділили земельну ділянку, все.
прийомом?
Тут є холодильник, всі умови, лабораторія. Тут прекрасні умови для прийому. Підвозчики сюди приїжджають, насосом викачували, є холодильник, молоко ніколи у нас не, не портилось.
Велике молоко, напевно, до тони молока в день заготовляли.
Більше.
Більше навіть.
То на двісті було.
Ну. І жителям вони боргують в сумі двадцять шість тисяч триста шістдесят вісім гривень, навіть тридцять сім копійок вказали. Розумієте? Тобто вони борги наші признають. Але це звернення пана губернатора до прокуратури, а прокуратура сьогодні мені відповідає, що вони такими питаннями не займаються. Захист селян, я так зрозумів, це не їхня функція вже в кавичках. Вони переклали на міліцію, а міліція зовсім ніякі відповіді не дає, зовсім ніяких дій не проводить. І отак по колу ганяють селянина. А продукцію отримують, справно отримують. А розраховуватися забувають.
Ну, а у вас в магазинах продається продукція Ковельмолоко?
Щиро кажучи, я продукцію сільської не купляю, <laughs> бо ж сам є, напевно.
Є, є. Є.
Скажіть, у вас є продукція Ковельмолоко? А можна запитати, ну, які ціни її?
Ціни тут на Так, молоко одинадцять нуль п'ять.
Це за скільки? За пів літри одинадцять нуль п'ять?
За літру.
За літру одинадцять нуль п'ять. Сметана?
п'ятнадцять, тридцять, двадцять процентів.
О, добрий день! Ви продаєте молоко? А яка ціна?
десять гривень пляшка. десять гривень вже без ціни те молоко. За безцінь.
За безцінь.
Звісно, за безцінь. Скільки то труда, скільки то всього треба, і того не можна продати.
Людей дуже багатьох відпало бажання взагалі продавати молоко, стараються десь на базар завести, чи в Ратну, чи в Ковель. І воно на сьогоднішній час навіть не тільки розрахунки за молоко, а й та ціна, яка є на молоко, не сприяє тому, щоб у людей виникало більше, заохочувало більше здавати молока на на переробні підприємства. На жаль, я згідний з тим, що тут наш най-, найбільш незахищені це є селяни, які не можуть не відстоювати по договірних зобов'язаннях, немає письмових, немає об'єднання молочних кооперативів. Тут, будемо казати, роботи не початий край, що дійсно відбиває, відбиває в людей бажання і віру в те, що можна відстояти свої інтереси.
Депутат на вашому окрузі Степан Івахів. От як, як вам вдається з ним контактувати?
Є.
Чи е, якось він там сприяє вирішенню всіх цих питань?
Бажано було б, що там, де люди називають, я не можу назвати пряме відношення одного з молокопереробних підприємств, що належить йому, то якщо як, хоча б в ролі як народний депутат, він має тому сприяти і спонукати для, до, до, до того, щоб у людей було бажання Е, І віра в те, що їх буде хтось за- захищати. Я тут рахую, трошки є недопрацювання, ну, не тільки влади, а й в цілому і Степана Петровича Івахіва.
Дивна випадковість, поки ми їхали у село Млинове Ратнівського району знімати сюжет про проблеми округу, частину заборгованих коштів за здане молоко селянам виплатили.